Від чого ж вам потрібно сьогодні очиститися? Так, от якраз такий день, як завжди, два варіанти, один або два. Тут взагалі у нас прям карти води, прям очищення, прям чисто сьогоднішні карти. По-перше, тут треба вам очиститися від ваших емоцій, від того, що вас переповнює, від страху, від надуманого навіть десь страху, можливо, навіть від якихось таємниць, розповісти десь якусь таємницю, яка вас внутрі гложить, так, яка визиває у вас це, ну, дуже велика кількість емоцій. І сьогодні прям дійсно очиститися водою, тобто тут прям вам така рекомендація. Два. Тут, ви знаєте, боже, я обожнюю просто ці карти, вони мені такі красиві. А тут, ви знаєте, вам треба очиститися від людей, від непотрібних в вашому житті, від людей, які вам, можливо, ну, шкодять чимось, можливо, там те, що говорять. І навіть, ви знаєте, емоційно ці люди можуть, можуть бути зв'язані з вашою сім'єю безпосередньо. Також вам треба дійти від стану стабільності. І вам треба, можливо, навіть зараз очиститися від свого надмірного від егоїзму, якщо ви це знаєте, а ви це знаєте сто процентів. Або від людей, які дійсно такі дуже сильно егоїстичні. Тобто у вас прям люди, люди.